Партнер проекту knauf.
Поки чай гріється, я води налью. У цьому будинку я прожила 60 років. Мені зараз 79 років. Ми жили тут сім'я, я, чоловік і двоє діток. Працювали, будувалися потрохи з зарплати, як могли. От. Ну, звичайна українська робоча сім'я. Згодом діти повиростали, кожен пішов своїм шляхом. От. Коло мене, правда, остався дорослий син. Чоловік помер. Ну, наче все було добре, все у нас було. І ось настали, так можна сказати, чорні дні для нашої країни і для сім'ї. Росія із Путіним во главі вдерлися на Україну. 5 березня 2022 року я знаходилась у цій кімнаті. Це моя кімната. Чутно вже було, що Ірпінь бомбили. Коло нас, правда, було ще два пса. Один старенький, другий великий алабай. Якраз у суміжну оцю стіну, що напроти мене, попав снаряд. Я вискочила із кімнати, мені ззаді вже падала стеля. І вхідні двері вирвало взривом. От. Собака ця велика алабай вискочила перша на вулицю. От. Ми всі за нею. Правда, дуже журюся, що маленький собака старенький залишився в хаті. Я не можу з цим і до сих пор змиритися. Я, звичайно, сюди кидалася у двір, щоб думала, що чимось я ще можу своїй хаті допомогти. Але син мене не пустив, бо кругом було побите скло і горіло все.
От. І на наших очах за час згоріло геть усе. Осталися оце стіни цегляні, три стіни від нашої прихожої залишилося. От. А то все згоріло. Ну, і так ми залишилися на вулиці в одну мить за час. Ну, а це ми йдемо знову у наше жилье. Ну, це була моя кімната, я вже казала. Вона невелика, але достатньо для мене, старої людини. Тут у нас була кухня, погріб, о, тут стояв газовий котел, батарея. О, ну, все як треба. Ми пішли у підвал і жили 4 дні у підвалі. З 5 березня до 8. А 8 вже евакуювали людей із Ірпеня. І всі бігли туди через Ірпінь, до річки, через мост. Там воєнні наладили переправу. От, і переводили нас временно таку, бо мост був зірваний. І нас евакуювали. Там по ту сторону річки стояли маршрутки, от, і нас привезла маршрутка в Рівне. Отут була кімната сина. От. Там у його стояла швейна машинка, якою можна було шити кожу. Хороша машинка. От там стояло трюмо, от, ну, і батарея, опалення, все було. Комп'ютер був. Ця вже частина, можна сказати, реставрації не підлягає. Вона вже, їй вже усе. Ми повернулися 12 квітня в Ірпінь додому. З Стоянки прийшли пішки. У нас залишився на городі сарай, от, і ми там жили. Позичили нам люди пічку таку на вулиці, щоб топити. От, то ми збирали дрова та топили, варили собі, що мали їсти. Правда, волонтери допомагали нам, чим могли. Так ми жили з 12 квітня усю весну. От прихожої у нас залишилося три стіни. Вони наче такі, у прихожій у нас була вода, ці три стіни ще поклали із залишків кирпича ще четверту стіну оцю, от, і накрили тимчасово, кришу цю накрили. Літо ж уже йшло, тепло було, і так уже жили. Правда, у Чи в нас через дорогу тут по Соборній вулиці є біблійна церква. Там нам допомагали, там можна було попити чаю. Крепко допомагали, дай Бог їм здоров'я. Але йшла вже зима, і жити нам не було де. От. А тут через дорогу сусідка, і вона за те, щоб ми доглядали за хатою і кормили і її пса. От, вона нас пустила там дві кімнатки таких, і ми там уже на зиму зосталися жити. Ми знаходимося, оце у нас була у той житті прихожа. Тут у нас було тільки висіла вішалка, одяг висів. От. Тут була у нас і ванна, як і зараз є. Тут у нас були двері далі у поміщення. Осталося після бомбіжки у нас оцих три стіни. От. А цю четверту стіну ми вже як по приїзді прибудували своїми силами. Це нова стиральна машинка, це мати нашого депутата Артема Вікторовича потурбувалася і нам привезли нову стиральну машинку і холодильник. Дякувати їй. Там немає у нас перестінка цього, він не доложений. Временно ми закрили якимись там свертками, але треба туди піноблоки такі, щоб капітальна була. Ну і ванну треба докласти. Тут теж немає чим, теж такі є легенькі, бо боїмося, щось тяжке на її ложити. Теж треба піноблоки доложити. Ну, немає дверей, от, не поштукатурене, але, слава Богу, хоч це осталося. І я звернулася за допомогою в міську раду. От. І наш депутат Гурін Артем Вікторович, от, правда, от відгукнувся на нашу біду. Ну, а це вже наше, так сказати, те жилье, яке ми при допомозі людей добрих побудували, так сказати. У нас були цементні блоки, от, із них теж при допомозі депутата Гуріна Артема Вікторовича він прислав бригаду, от, і вони поклали оце стіни, от, і зробили кришу. Оце холодильник новий, теж нам це Оля Гуріна допомогла і нам привезли. Ми всіх дякуємо і ні від чого не відмовляємося, бо Немає нічого. За які гроші ми там, які зібрали трохи, купили два вікна, поставили, от, так що вже вікна у нас є. Ну, ось двері капітальні, хороші. Нам теж депутат допоміг Артем Вікторович Гурін. От. Це стіни, але їх треба, звісно, утепляти. От мостку ось, це зробив учора син, і треба клеїти пінопласт. Пінопласт у нас є на це все. От. Ну, звичайно, тут теж треба утепляти і клеїти пінопласт. Холодно в хаті, немає чим буде на зиму зігрітися. От, треба якась хоч, щоб буржуйка була. Отак ми і обживаємося, але поки що живемо там у сусідки, годуємо її пса і доглядаємо поки що за хатою. Дуже тяжко мені ходити тут і от на це все дивитися старій людині, почти в 80 років, яка прожила тут свою і молодость, і зрілі годи. І тепер на старості приходжу і на це все дивлюся. Дуже тяжко. Але що ти зробиш? Я хочу попросити вас, люди добрі, допоможіть, чим можете нам, щоб ми перебралися у свою хату, а я щоб хоч померла у своїй хаті, бо у чужій неохота.
Партнер проекту knauf.